Боже, все буде довго. То, напевно, найдовше відео, яке в мене, в принципі, може бути. Без перебільшень, сьогодні реально буде довго. Словом, готуйтеся. І до того ж, останнім часом я з головою поринула у в'язання гачком і хочу якнайшвидше цим зайнятися. Всім привіт, з вами Настюха. Після того, як я відкрила для себе гачок, моє життя перевернулося. Такого потоку ідей в мене давно не було. Все почалося з того, що я зв'язала шапочку малюку, потім шапочку собі, потім гетри до кардигану, а потім кофту-сітку. І тут я напоролась на бабусині квадрати. Це було кохання з першого погляду. Додатково я надивилася всякої всячини в Пінтересті, і далі ви все знаєте. Як я вже казала в своєму дейлі-влозі, я накупила купу ниток для в'язання, але перед тим, як до цього приступити, я чемно виконала все по списку. В'язати я збиралася ось таким прядивом Yarn Art Etamin, бо воно тонке і легке, саме те, що треба на весну і літо. Але справа в тому, що саме на цьому прядиві показати схему дуже важко, нитки крутяться, до того ж вони дуже тонкі і вам, напевно, нічого не було би видно. Тому для наглядності я покажу вам схему на ось такому товстому прядиві Норвей. З нього ж я робила пов'язку і шапочки. Я користуюсь своїм постійним невеличким гачком три міліметри. В залежності від розміру гачка і прядива, квадратики можуть бути менші або більші, і тоді може знадобитися інша їх кількість для кофтинки чи майки. Починаю в'язання з середини. Вона складається зі стовпчиків з одним накидом. Для початку закріплюємо нитку на гачку. Я опускаю гачок на нитку, перевертаю, затримую пальцями ось цю петельку і витягую через неї робочу нитку. Далі потрібно набрати п'ять повітряних петель. Ми захоплюємо робочу нитку, та що на пальці, і виводимо її у цю петлю. Це і є одна повітряна петля. Нам потрібно таких п'ять. Одну вже набрали, тому робимо таких ще чотири. Ось у нас п'ять петель на гачку, і тепер нам потрібно замкнути їх в кільце. Тут наша перша петля. Вводимо в неї гачок, захоплюємо робочу нитку, витягуємо її через цю петлю і продовжуємо витягувати через петлю на гачку. Ось так. Таким чином ми замкнули кільце, і саме у це кільце ми пров'язуємо наші стовпчики з одним накидом. Для початку робимо три петлі підйому, це в нас можна вважати один стовпчик.
А у кільці таких потрібно дванадцять. Отже, один маємо і в'яжемо ще одинадцять. Робимо накид, вводимо гачок у кільце, захоплюємо робочу нитку, витягуємо з кільця на себе, трошки вище, знову захоплюємо робочу нитку і витягуємо через дві петлі. На гачку залишається дві петлі, тому ми знову захоплюємо робочу нитку і через ці дві петлі витягуємо її. Ось такі два стовпчики маємо на кільці, таких потрібно ще десять. Тому знову робимо накид, вводимо гачок у кільце, захоплюємо там робочу нитку, витягуємо з кільця на себе трошки вище, знову захопили робочу нитку і витягуємо через дві петлі. На гачку залишається дві петлі, ми проводимо робочу нитку через них. Повторюємо так ще дев'ять разів, оскільки три таких стовпчики у нас вже є, а потрібно в загальній складності дванадцять. Побачимось з вами в кінці цього ряду. Я пров'язала одинадцять стовпчиків, зараз в'яжу останній. Тепер нам потрібно з'єднати в'язання. Пам'ятаєте, ми на початку набирали три повітряні петлі. Тому ось у третю петлю за обидві стінки ми вводимо гачок, захоплюємо робочу нитку, виводимо її через ці дві стінки і заодно через петлю на гачку. Так ми з'єднали наше в'язання. Ось такий вийшов у нас кружечок. Нитку ми обрізаємо і витягуємо, але для надійності я особисто ще захоплюю нитку гачком в ось цю петлю і тоді затягую. По суті, я роблю вузлик. Далі ми будемо в'язати пелюстки іншим кольором. Тому знову я закріплюю нитку на гачку і протягувати нову нитку я буду не в петлі, а саме між ось цими стовпчиками. Вводжу гачок з ниткою між стовпчиків, захоплюю робочу нитку і витягую її зразу через петлю на гачку. Таким чином я просто приєднала інший колір. Далі ми в'яжемо у ці ж дірочки між стовпчиками. Для розуміння, кожна пелюстка складається з трьох стовпчиків. Для початку ми робимо два накиди, вводимо гачок униз між стовпчиками попереднього ряду, захоплюємо там робочу нитку, витягуємо її на себе. А далі уважно. Ми захоплюємо ще раз робочу нитку, виводимо її один раз через дві петлі, знову захопили робочу нитку, вивели ще раз через дві петлі. На гачку залишається у нас дві петлі, але ми їх не чіпаємо і продовжуємо робити такі стовпчики. Знову ми робимо два накиди, вводимо гачок униз між стовпчиками, Захоплюємо там робочу нитку, витягуємо її на себе. Ще раз захоплюємо робочу нитку один раз через дві петлі і ще раз через дві петлі. На гачку у нас залишається три петлі, це, так би мовити, верхівка. Ми захоплюємо робочу нитку і виводимо її через усі три петлі зразу. Ось така одна пелюстка у нас вийшла. Між такими пелюстками у нас має бути дві повітряні петлі відступу. Один, два. Далі ми робимо наступну пелюстку. Після двох повітряних петель відступу ви робите два накиди на гачок, вводите гачок уже в наступну дірочку між стовпчиками попереднього ряду, захоплюєте робочу нитку, витягуєте її на себе, на гачку чотири петлі. Знову захоплюєте робочу нитку, вивели через перші дві петлі, ще раз робочу нитку через наступні дві петлі, дві петлі на гачку у вас залишається. Знову зробили два накиди, гачок у ту ж саму дірочку між стовпчиками попереднього ряду, захоплюємо, виводимо робочу нитку, тепер на гачку п'ять петель. Знову захопили робочу нитку і виводимо через дві петлі, далі ще раз робоча нитка в наступні дві петлі. І в нас залишається три петлі на гачку, але пелюстка не повна, потрібен ще один такий стовпчик. Два накиди, вниз і так далі. На гачку шість петель. Ми виводимо робочу нитку через перші дві петлі, знову робочу нитку через наступні дві петлі. На гачку залишається чотири петлі, робочу нитку ми виводимо через усі чотири підряд. Ще одна пелюстка готова. Робите дві повітряні петлі відступу і далі йде наступна пелюстка. Таким чином по три стовпчики в кожну дірочку до кінця ряду. Тут я пров'язую останню пелюсточку, роблю дві повітряні петлі відступу і з'єдную в'язання. На початку ми робили чотири повітряні петлі підйому, відповідно вводимо гачок у четверту петлю. Захоплюємо робочу нитку і витягуємо її через усі петлі. Серединка у нас готова. Далі йде перший ряд обрамлення. Перед тим, як приєднати інший колір, я обрізаю і зав'язую попередню рожеву нитку, а на гачок закріплюю білу.
Цей ряд теж в'яжеться у дірочки між пелюстками. Оскільки пелюстка складається з трьох стовпчиків, то важливо вводити нову нитку саме між вже готовими пелюстками, бо я помилково протягувала її між самими стовпчиками попереднього ряду, і тому кінцевий вигляд був трохи розбурханий. Отже, перше, що я роблю, вив'язую кутик. Він складається з шести стовпчиків з одним накидом і одної повітряної петлі між ними. Робимо три петлі підйому, один накид, гачок униз у ту ж саму дірочку, захопили там робочу нитку, вивели її на себе, ще раз захопили робочу нитку, вивели її через дві петлі, знову захопили робочу нитку і вивели ще раз через дві петлі. По суті, у вас зараз вже є два стовпчики з накидом, а потрібно три. Тому ще раз зробили накид, опустили гачок у ту ж саму дірочку, захопили там робочу нитку, витягнули її на себе, ще раз захоплюєте робочу нитку через дві петлі і ще раз через дві петлі. Так у нас в цьому кутику три стовпчики з накидом. Зараз ми робимо одну повітряну петлю відступу і пров'язуємо ще раз три таких стовпчики в цю ж саму дірочку. Так у нас вимальовується один кутик. У наступні дві дірочки між пелюстками попереднього ряду ми в'яжемо просто по три стовпчики з накидом. Коли доходите до третьої дірочки, у нас знову має бути кут, тому ми робимо три стовпчики з накидом, повітряну петлю підйому і знову три стовпчики з накидом у цю ж саму дірочку.
У наступні дві дірочки між пелюстками знову по три стовпчики з накидом в кожну. Тобто між кутиками квадрату у вас дві дірочки пров'язані лише трьома стовпчиками з накидом. В'яжемо так до кінця. Я пров'язую останні три стовпчики з накидом і доходжу до першочергового кутика. Ми робили три петлі підйому, тому вставляємо гачок у третю петлю. Вона вже більш горизонтально лежить, бачите? Захоплюємо там робочу нитку і витягуємо її через усі петлі. Обрізаємо нитку і зав'язуємо. При бажанні можна залишити і цей колір на наступний ряд обрамлення, але мені захотілося інший. Отже, я закріпила новий колір на гачку і приєдную його до свого в'язання. А щоб мені було легше і я не запуталася, приєдную саме в кутиках. Пам'ятаєте, в попередньому ряду в кутиках ми робили одну повітряну петлю відступу між стовпчиками. Так ось сюди я і приєдную нитку. І роблю дві петлі підйому. Оскільки це останній ряд обрамлення, він вже трошки нижчий. Кутик останнього ряду в'яжеться так само, як попередній, але тут не одна петля відступу буде, а дві. Робимо накид, вводимо гачок у дірочку між стовпчиками попереднього ряду в кутику, захопили там робочу нитку, вивели через дві петлі і ще раз через дві петлі. Накид, вниз, витягли робочу нитку через дві петлі і ще раз через дві петлі.
І оскільки це останній ряд обрамлення, ми робимо тут дві повітряні петлі відступу. І ще раз у цю ж саму дірочку ми робимо три стовпчики з таким накидом. Накид у дірочку, витягли на себе, раз через дві петлі, два через дві петлі. Таких потрібно ще два. Ось такий кутик у нас виходить. З цими двома петлями відступу він якраз вимальовується ще чіткіше. Далі, між кутиками останнього ряду у нас одинадцять петельок, в кожну з яких за обидві стінки ми в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Коли ми доходимо до кутика, я завжди собі орієнтуюсь по цій одній повітряній петлі відступу в попередньому ряду. І знову в дірочку пров'язуємо три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі відступу і ще раз три стовпчики з накидом. І так до кінця ряду. По одному стовпчику з накидом у кожну петлю, доходите до кутика, три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі відступу і ще раз три стовпчики з накидом. Все в ту ж саму дірочку. Сподіваюсь, вам видно і зрозуміло. Коли ви доходите до кінця, тут теж все те ж саме. Ми вводимо гачок у другу петлю, оскільки ми робили дві повітряні петлі підйому, витягуємо робочу нитку через усі петлі і можна обрізати і зав'язувати. Ось і все. Така схема квадрата. І наймарудніше це наробити таких потрібну кількість, щоб вистачило на майку чи на кофтинку. Особисто я запам'ятала цю схему десь на квадратику п'ятому.
Спочатку я наробила таких двадцять дев'ять штук. До речі, перед тим, як їх зшити, я спочатку пропрасувала кожен квадратик, бо мало того, що вони стали рівніші, так було значно легше бачити, скільки приблизно штук мені ще може знадобитися. Далі я взяла підходящу майку, яка в мене була, і розмістила квадрати так, як мені подобалося, і взялася за зшивання. Оскільки на цих квадратиках буде не дуже добре видно, я знову покажу вам на прикладі ось цього великого. Вибачте мені мою лінь, але я не стала в'язати ще один такий товстий квадрат, а просто склала докупи дві його частини. Показую саму схему, як я зшивала. Пам'ятаєте, в останніх рядах у кутиках ми робили дві повітряні петлі відступу. Так от, у другу, та що лівіше, я вводжу гачок за обидві стінки петлі, далі беру другий квадрат, ну, в моєму зараз випадку це просто друга його половинка, і вводимо гачок у тому ж самому місці, теж за обидві стінки петлі. Захоплюємо робочу нитку, витягуємо її через усі стінки до себе, знову захопили робочу нитку і виводимо через обидві петлі. Таким чином ми робимо і далі. Тут дуже важливо потрапляти у ті ж самі петлі в квадратах, щоб зшивання вийшло у вас рівним і нічого вам не з'їхало. Словом, я зшила усі квадрати, як попередньо розмістила їх на своїй майці. Особливої схеми тут не підкажу, бо зшивала їх чисто випадково. Як і бачила, так і зшивала. Далі примірка. Моїх двадцять дев'ять квадратиків виявилось недостатньо, і за моїми попередніми розрахунками ще треба було таких п'ятнадцять. Тоді, напевно, передня частина буде повною. Тому я дов'язала ще п'ятнадцять квадратиків, дошила їх зі сторін, де мені їх бракувало, і в загальній складності їх вийшло сорок чотири. Наміряла, і тепер перід такий, як мені потрібно. Найскладніше і наймарудніше нав'язати таких ще сорок чотири на таку ж саму спинку. Тому для вас я зроблю так. Ось вам повний перід, ось вам повна спинка. Супер! Я поки що дуже задоволена, але в мене ж без факапів не буває. Ось що відбувається, коли ти не надто добре придумуєш концепт. Приклавши дві сторони одна до одної і вже зібравшись зшивати полотно, я трохи зависла, бо ось. Ну як тут зшиєш? Мені не потрібні були такі дірки по боках.
Словом, довелося зв'язати ще шість квадратиків, по три на кожен бік. Так вони сходяться між собою, як пазли. Далі я зшила обидва полотна з боками разом, а після того я пров'язала по одному стовпчику з накидом у кожну петлю по усьому периметру майки. Це виглядало як охайний контур. Але саме на цьому етапі я почала розуміти, що щось іде не за планом. Я не буду заглиблюватись у процес в'язання бретелей, бо, як виявилося, в них потреби нема. У всякому випадку, коли я їх зв'язала і приміряла майку, виглядало це як на корові сідло, можете самі переконатися. Мама пропонувала трохи зшити звичайними нитками боки, щоб не довелося наново переробляти, і додатково пров'язати ще один ряд стовпчиків по периметру лише рукавів. Таким чином вони мали би трохи стягнутися. Але я надумала по-іншому. Поки я скріпляла майку булавками, до мене все чіткіше приходила ідея все попороти, розпустити полотно і зшити його наново. Як виявилося, я наробила забагато квадратів. За моєю новою задумкою, мені треба було прибрати два вертикальних ряди квадратів по боках, тоді майка буде більш обтягувати. У всякому випадку вона точно не буде висіти. І в бретелях, як виявилося, потреби нема. Але ж знову це все наново зшивати. По моєму лицю видно, яка я щаслива. Тому
么么哒，特别特别喂喂喂，么么哒，喂喂。
я позбавлю вас повторювання і просто покажу, що в мене вийшло тепер. Ось можна порівняти два полотна. Перід – перший варіант і перід – другий варіант. Першочергово мене це і збило з толку, бо я думала, що майка буде замаленька. Але коли все полотно зшивається докупи, вона робиться важча і більше розтягується. Примірявши її, мені і моїй мамі здалося, що майка таки закоротка. Я взагалі-то спеціально її такою робила, бо першочергово надумала внизу по периметру зробити китиці. Але майка з китицями, щоб от це поправлятися, сіпатися і кожен раз витягувати їх з кишень – ні. Тому я просто на нижній ряд пришила решту квадратів, які в мене залишилися в хаотичному порядку. Так майка стала довша. Залишались невеличкі акценти. Обшити бретелі стовпчиками з одним накидом, обшити низ майки стовпчиками з одним накидом, і по контуру горловини я просто пройшлася з'єднувальними стовпчиками. Точно по такому самому принципу, як я зшивала квадратики між собою. І наостанок прослідкувати і поховати хвостики у квадратиках, якщо вони є. Ну і на сам кінець я ще додатково пропрасувала усю майку, і ось як тепер виглядає кінцевий результат.
Блін, яка я задоволена! І хоч це й було довго і марудно, ем, я все одно радію, бо насправді це просто перша річ, яку я зробила сама для себе своїми руками в плані одягу. Це той випадок, коли я направду, без зайвої скромності, можу починати пишатися собою. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Кому не лінь, не забувайте отой люкс, що означає вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, хай сяє український ютуб. Я дякую вам за перегляд, бажаю всім вдалого дня і пончиків. Муа!